А всім привіт! І в цьому випуску ми обговоримо дві теми. А перша тема – це слова Зеленського про те, що в Україні Росією готується Майдан три чи щось подібне. І друга тема – це стаття в Independent, яка пише і говорить про те, що Росія готувала голод на території України. А почнемо з першої. Нещодавно Bloomberg зробив невелике інтерв'ю із Зеленським, де Зеленський багато чого розповів. А ну і перше, про що він сказав, це те, що Україні не вистачає боєприпасів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, це основні боєприпаси для артилерії натівської, і Зеленський заявив, що багато цієї артилерії, багато цих боєприпасів вже пішло на Близький Схід, тому Україні їх категорично не вистачає. А слід зауважити, що це одна із найболючіших тем для українського фронту, те, що просто не вистачає боєприпасів. Більше того, це є вузьким містом у промисловості Європи та Сполучених Штатів, а вони просто не встигають виробляти стільки боєприпасів, скільки Україна використовує на фронтах, і це є великою проблемою. Це було і до війни в Ізраїлю, така була проблема дефіциту, і вона, а вже ж, більше актуалізувалася і вже після початку війни, тому що, а тому що Ізраїль теж у американців запрошував там деякі боєприпаси і військову допомогу. Так Зеленський у бесіді вирішив розповісти, як він намагається запевнити союзників, що Зе Се У готується вести бій і зимою. Тобто взимку теж буде якийсь наступ, не знаю, в принципі, до чого це призведе і наскільки це реально, але ось Зеленський намагається саме це зробити. А що стосується минулої зими, то там теж говорили про те, що в принципі в теорії узимку можна наступати, і там ще краще, а той же Арестович тоді говорив, але насправді, як я розумію, узимку вкрай складно наступати, вкрай складно вести бойові дії, тому зимній фронт, він плюс-мінус такий стабільний. А ну і найголовніше, що Зеленський заявив, що Росія готує на території України Майдан три, цитую, «Наша розвідка має інформацію, яка також надійшла від наших партнерів, Майдан для них – це переворот, тому операція зрозуміла». Тобто Зеленський говорить про те, що Росія готує якийсь майдан на території України, щоб скинути владу Зеленського і, напевно, якось завершити війну у свою користь. А ну, по-перше, ні одного матеріалу у західних ЗМІ з посиланням на західну розвідку не існує щодо цього, а тобто немає якоїсь іще інформації про те, що в Україні готується переворот завдяки Росії. А нагадаю, що все ж таки західні спецслужби попереджали, що в Україні буде війна, і вона сталася. А тобто їх прогноз, на жаль, був правдивий, але зараз таких прогнозів від Заходу немає, тому не знаю, як можна на них орієнтуватися, хоча може і з'являться якісь дані. По-друге, мене дуже здивувало, що він це називає чомусь Майдан три, а, типу Майдан один, Майдан два ок були чи не ок, і чому Майдан три, теж не зрозуміло, міг би сказати просто державний переворот, тому що росіяни його так сприймають, він, в принципі, про це і говорить, але саме наголошує, що це якийсь Майдан три. У, у виданні написано це у лапках, і це означає, що це цитата Зеленського, тобто він це і називає чомусь Майдан три.
А ну і ще треба згадати одну цікаву річ, а те, що наприкінці двадцять першого року Зеленський заявляв, що Ахметов чи якісь олігархи готують переворот на території України. Ось ці прогнози його тоді не виправдалися і, в принципі, не зрозуміло, які олігархи що зготували і які були дані на цей рахунок. А знову ж таки, тоді про це не писали західні ЗМІ, і крім слів Зеленського не було ніяких підтверджень. Насправді мені здається, що це просто привід закручувати гайки, і якщо буде якесь невдоволення Зеленським, якщо будуть якісь масові протести, то Офіс президента буде наголошувати, що це там рука Кремля, що це там Москва робить, що всі ці невдоволення – це ось такий план там Москви і так далі, і так далі. А ну і таким чином можна буде легко придушувати будь-яке інакодумство, будь-яка критика влади, будь-які протести, будь-які мітинги будуть сприйматися як дивіться, це рука Кремля, ось ми ж казали, що там Кремль готує переворот в Україні, і ось це саме він. А тому такі тенденції авжеж мене лякають. А чи можемо ми припустити, що в принципі Росія може готувати переворот на території України? Так, в принципі, в теорії Росія може це зробити, може розхитувати українське суспільство, але все ж таки владі не треба заплющувати очі на реальні проблеми, які існують, і треба їх вирішувати, щоб не було масового народного обурення, що, в принципі, ми вже, по суті, маємо. Ну і наступна тема – це про голодомор на території України. Як стверджує видання Independent, Росія планувала створити голод на території України, і Путін хотів вивозити масово зерно на захоплених територіях. А більше того, видання пише, що Путін може отримати навіть ордер по цій справі, якщо це буде остаточно доведено, і це буде вже другий ордер на Путіна від Міжнародного суду. Єдине, що видання пише про ордер від Гааги, хоча я думаю, що все ж таки це буде ордер від Міжнародного суду, як і минулий. А про що ж видання пише? Видання пише, що коли російські танки перетнули український кордон двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то вони були націлені на найбільш плодородні землі. Це, напевно, стосується південних регіонів в цілому і, і захоплення Херсонської та Запорозької областей, в принципі, у цьому контексті. Хоча я б зауважив, що наступ був із усіх боків, і з півдня, де немає таких плодородних земель, але все ж таки вони пишуть саме про те, що вони були націлені саме на ці землі. Я думаю, що просто Росії вдалося більш ефективно проявити себе на Південному фронті, на жаль, і вони і справді захопили доволі багато плодородних земель. А далі якраз вони пишуть про захоплення таких земель і пишуть, що Росія експортувала дванадцять тисяч тонн зерна щодня з усіх окупованих територій. Знову ж таки, тому що Росія доволі швидко окупувала Херсонську та Запорізьку області. А ну і в кінці пишуть, що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі може видати Путіну ще один ордер на арешт. А знову ж таки, це поки що не точно. А також слід зауважити, що суд при ООН все ж таки частково контролюється Росією, і там є деякі проблеми з тим, щоб видавати ордер. Саме тому минулий ордер був виданий саме Міжнародним судом, який не стосується Організації Об'єднаних Націй.